Візит співробітників НАЗК пов'язаний з виконанням положень декларації про доброчесність і спільну роботу, підписаної Борисом Філатовим кілька місяців тому. Як відомо, Дніпро залишається в лідерах прозорості серед українських міст. Про це свідчать дослідження, зокрема Transparency International.
Дійсно, у нас заплановано цілий ряд візитів по різним обласним центрам. І мета цих візитів, як сказав пан мер, це не покарання, але це також одна з окремих функцій НАЗК, але і в першу чергу мета цих візитів – це запобігання корупції і розбудова доброчесності на рівні територіальних громад.
Під час спільної зустрічі Артем Ситник і Борис Філатов обговорили подальші етапи взаємодії Дніпровської міськради та НАЗК. В листопаді подібні зустрічі заплановані не тільки очно, а ще й відеозв'язком.
Дніпро – це буде місто, яке буде мати нульову толерантність до корупції. І для цього у нас предстоїть дуже-дуже довгий шлях, але ми дуже раді вітати, співпрацювати з шановними колегами.
Фахівці агентства провели семінар для співробітників міськради. На ньому роз'яснювали тонкощі закону про відновлення декларування. Також йшлося про те, як далі працювати в умовах змін антикорупційного законодавства і пришвидшувати боротьбу з корупцією.